Комунальники усунули наслідки негоди, що вирувала на Одещині з двадцять шостого по двадцять восьме липня, а енергетики повернули світло у двісті п'ятдесят два населені пункти області. Складні погодні умови призвели до падіння дерев та обриву ліній електромереж. У Визирській громаді комунальники реагували одразу, навіть провели підрізування старих та аварійних дерев, розповідає фахівчиня з благоустрою комунального підприємства «Визирське джерело» Надія Чарторицька.
Ми знаходимося на дитячій площадці в центрі села. Все робиться для дітей і для людей. Ветки, щоб не обвалилися, ми одразу їх обрізаємо і вивозимо, щоб не впало комусь на голову, не покалічило. Дбаємо про безпеку. Зараз будемо грузити, вивозити і будемо далі мести, гребти. Все, що в наших силах, ми все робимо для нашого села.
Кожного дня комунальники проводять роботу відразу за кількома напрямками. Вивезення сміття, прибирання територій парків та скверів, поширюється і взаємодія з місцевими жителями, які проводять прибирання на своїх присадибних ділянках, розповідає староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Комунальне господарство працює і працювало, і буде працювати. І те, що ми робимо, там опилюємо дерева для того, щоб допомогти, наприклад, тому самому РЕСові, тому що от практично вчора, позавчора були сильні вітри і дуже багато обривів ліній електропередач, і потрібно було навести порядок десь біля якоїсь лінії для того, щоб спиляти якесь дерево і так далі. Наші комунальники включаються в цю роботу і допомагають, тому що ми потрібно робити все разом, не потрібно перевалювати один на одного. Оце комунальники працювати, це РЕС. Якщо потрібна наша допомога, ми завжди з радістю йдемо. Тому що наша задача всіх, і РЕСа, і комунальному господарству, зробити так, забезпечити людей світлом, відповідно водою. Тому що якщо немає світла, немає води.
Староста Першотравневого старостату впевнений у тому, що кожен житель громади може багато що змінити на краще навколо себе. Наприклад, жителька Першотравневого Раїса Другак вже п'ятий рік поспіль наводить лад біля свого багатоквартирного будинку. Тут квітнуть весь теплий період року різні декоративні рослини, яких своїми руками пані Раїса висадила близько сорока видів. Вона ж постійно дуже старанно дбає про них.
І побачила оцю діляночку, і мені Стоїлакі дуже допоміг. Я пішла, сказала, давайте ми Один одному допоможемо. Він каже, давай, я тобі даю цю ділянку, хочеш обробляй. І отак от сталося. От. Я живу, я дуже задоволена і живу тільки о- оцим. Я сама, все сама, все сапаю, все саджаю, все покупляю і все удобряю. І всім я бажаю, починайте з маленького, хай з малесенької діляночки. А якщо хтось буде тільки лежати на дивані, от, і казати, ой, це не так, оце не так, не вийде. У них не вийде, а в нас вийде.